Рада бачити вас на моєму каналі, дякую, що заглянули. Сьогодні у відео покажу вам насіння та горщики для вазонів, також акційні пропозиції, тому залишайтесь зі мною, буде цікаво. Усім бажаю приємного перегляду. Насіння дині одинадцять, два грами. Насіння кавуна сімнадцять. Упаковка п'ять грамів. дванадцять гарбуз пізньостиглий. Огірок корнішон п'ять, один грам. Королева осені морква чотирнадцять гривень, вага п'ятнадцять грамів. Перець солодкий сім. Томати дванадцять. Томати бичаче око сім гривень. Кабачок цукіні чотирнадцять, двадцять грамів. Кабачок грибовський п'ять. Баклажан п'ять гривень. Меліса лимонна сім. Рукола також сім гривень, петрушка ароматна чотири, добриво для орхідей дев'ять, двадцять грамів. Є ще для троянди, також дев'ять гривень, та універсальне для кімнатних рослин. Драбинка пластикова для квітів дванадцять. Мішечки для розсади, упаковка тридцять штук, стійкі до цвілі, пропускають вологу та повітря. Ціна тридцять дев'ять гривень до дев'ятого березня. Набір для вирощування мікрозелені, рукола, гірчиця та крес-салат. Ціна сорок чотири гривні. Рукавички робочі, такі чорні в білу краплинку сім, з квіточками двадцять чотири, помаранчеві дев'ять, двадцять чотири, рукавички утеплені сорок дев'ять та двадцять чотири гривні. Добриво для орхідей на всіх етапах росту двадцять чотири гривні. Піджива листова чистий лист універсальна сорок чотири. Добриво для всіх видів рослин універсальне триста грамове дев'ятнадцять. Сушарка для білизни чотириста сімдесят дев'ять, максимальна вага навантаження п'ятнадцять кілограмів. Є ще чорний метал, ціна п'ятсот сорок дев'ять.
Підставка пластикова на два яруси для ванної кімнати триста сорок дев'ять. Букет штучних квітів сто сорок дев'ять. Такий букетик сто двадцять дев'ять, є два відтінки. Тюльпани п'ять штук в букеті двісті сорок дев'ять. Гілочка бавовни білого кольору, ціна зі знижкою двадцять дев'ять. Гілочка досить довга. Клейонка П В Х двостороння з малюнком шістдесят дев'ять. вісімдесят на метр двадцять. Шпалери декоративні, самоклеючі. Ось такий красивий візерунок. Розмір шістдесят сантиметрів на два метри. Ціна сімдесят чотири гривні. Такий варіант чорні також сімдесят чотири. Є ще ось такі світліші. Вазон пластиковий орхідея прозорий тридцять дев'ять. Коричневий підвісний тридцять чотири. Білі великого розміру п'ятдесят п'ять, менші тридцять дев'ять. сімдесят чотири ось такий варіант. Ротанг з підставкою. Коричневий з підставкою п'ятдесят п'ять, маленький сімнадцять. Вазон для квітів двадцять дві гривні. Такий варіант, два кольори сорок чотири. І більшого розміру ще є, в одному кольорі сто дев'ять. Слинявчик дитячий пластиковий з кишенею сто двадцять дев'ять. Тканинний сто сорок дев'ять. Набір дитячого посуду, столові прибори та мисочка на присосці сто дев'ять. Щітка для волосся та гребінець сто сорок дев'ять. Стакан дитячий фігурний із трубочкою сто сорок дев'ять. Іграшка дитяча неваляйка сімдесят сім. М'яка іграшка котик з вушками сто дев'яносто дев'ять, є ще чорний. вісімдесят вісім іграшка антистрес, каченя. Дзига дитяча вісімдесят вісім гривень.
М'яч для фітнесу надувний триста сорок дев'ять. двісті дев'яносто дев'ять коштує тренажер силовий для м'язів з лічильником. Дерево декоративне лед підсвітка триста сорок дев'ять. Коробочка для зберігання прикрас, бірюза біла та бежева сто дев'ятнадцять. Защіпається на блискавку. Підсвічник, основа всередині скляна, зверху плетена двісті сорок дев'ять. Декор для дому дев'яносто дев'ять, акція до дев'ятого березня. Аромадифузор з паличкою є за сто дев'ять. Морозиво персикове сто двадцять дев'ять, жувальна гумка сто дев'ять та дев'яносто дев'ять. Дуже цікава книга для дівчаток «Студія краси». Вони мають чисте полотно і все будуть самі обирати – колір очей, прикраси та інші деталі. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Є ще також ось такий варіант з сукнями. Сукні та інші аксесуари.
Розмальовка антистрес. Дуже багато різних деталей маленьких.
Є чим зайнятися. Ціна сорок дев'ять гривень, вісім аркушів. Наліпки об'ємні двадцять дев'ять. Такі наліпки капібара дев'ять об'ємні, сорок чотири для творчості. Ще ось такі варіанти є новинка тридцять дев'ять. Набір бусинок двадцять дві гривні. Наклейки для декору листочки тридцять дев'ять. Гілочка штучна декоративна двадцять чотири, чотири штуки. Таке було сьогоднішнє відео. Дякую, що дивились. Вдалих вам покупок!